Запалила осінь полум'я багряне.
Добрий день, дітки! Добрий день! Діти, погляньте на це диво, як зал наш прибраний красиво, а за вікном летять листочки, на землю стелять килимочки, калюжі від дощу повсюду, і урожай збирають люди. Тому що осінь золотава до нас у гості завітала.
Не артист.
Осінь золотава! Зустрічаємо осінь. Яка вона красива!
Ви осінь чекали?
Так!
Ось і я, я справжня осінь чарівна. Нарешті я до вас прийшла, за літом вже прийшов мій час.
А хлопчики наші хочуть вам розповісти віршики. Веніамін виходить і Кирил виходить. Будь ласка, виходьте, хлопчики.
Осень, осень, листья золотые, часом золота клеє.
Голосно дивись туди. І
І червоні золотые. Уплетають листья.
Дякуємо, поплескали нашим хлопчикам, молодці.
А ми листочки з вами позбираємо і танцювати вальс починаємо.
Потанцюємо? Давайте, всі взяли листочки.
Досик, досик, кап-кап-кап, на всі доріжки. Ми не підемо гулять, добре мокрий ніс.
Дякуємо, поплескали, молодці.
Часто осінь буває, дощик з неба накрапає, і краплиночки літають, пісеньку заспівати бажають.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, рибка пливе, дощик накрапає,
Дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце,
вмивається природа, грається сонце.
усміхається сонце.
Дощик накрапає, росте, дощик накрапає, рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце.
Травка росте, дощик накрапає, рибка пливе, дощик накрапає, це віконце вмивається,
Показали сонечко. Молодці! Чудово, розумнички! Сонце грає та ховається. Наша гра починається. Тихенько, тихенько, обережно, молодці. Обережно, обережно, бігом під парасольку, заховалися від дощику. Закінчився дощик. Бігом, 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 заховалися. Молодці. Діти, танцюємо. Дощик знову. Бігом, бігом, бігом. Заховалися від дощику.
Запрошую всіх осіннім лісом прогуляти.
Ой, стали дітки за Оксаною Петрівною, лісом погуляємо.
В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм.
Віка, за мною.
Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм. Зайчик швидко до малят з кущиків стрибає. Пострибайте всі, як я, діток закликає.
Пострибали. Як зайчики стрибають. Добре, знову за Оксаною Петрівною. Бігом ідемо.
В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм. Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм. Ось ведмедик у ліску, добрий день, малята. Потанцюйте на лужку, ніби ведмежата.
Як ведмедик? Як ведмедик ходить, показали.
Вінічка, як ведмедик ходить?
В лісі стежкою ідем, з друзями гуляєм. Відгадайте поскоріш, кого ми зустрічаєм. Я лисичка хитрунка, я там коморі. Покажіть на діточки, як лисичка ходить.
Як лисичка ходить? Показали дітки, як лисичка ходить. Далі пішли лісом гулять.
Сірий вовк лати заходився нас лякати. Вовк я бігаю лісами, сильно клацаю зубами. Я біжу у дитсадок, щоб погратись до діток.
Ніка на стільчик. Сідаємо на стільчики. Є тут груші, подивіться, виноград, овочі для всіх малят. Молодці, які гарні у нас фрукти і овочі. Давайте знову складемо таку картинку, будь ласка. Не штовхайтеся, обережно, обережно поклали.
Він мене заховав.
Ой, хто це? А ну давайте з вами пограємо в гру. Ой, хто тут спить під дубком, ще й накрився кожушком? Ти не чую, не буди, бо дістанешся біди. Це ведмедик волохатий, не пущу його до хати. З нами пограй і нас весело, нас доганяй. Сідаємо на стільчики, сідаємо на стільчики. Бігом, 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 бігом. Сідаємо на стільчики.
Ого-го-го-го!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нічого собі, всім привіт!
Сідай, Машенька.
А я ведмедиця Маша, я подружка ваша. А ну давайте п'ять.
Давай, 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 скоріше, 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 скоріше. О, клас! Я тут трохи засинаю, а потім з дітками граю. Сподобалося?
Да.
Ой, дуже. А я взагалі не люблю скучати. А ви любите скучати?
Да.
Скучати любите? А грати любите?
Ні.
Я пропоную вам пограти зі мною. Пограємо?
Да.
А ну осінь, бубон чарівний візьми і піжмурки з нами грати почни. А ну виходи скоріше до нас. Давай, давай, давай.
Акуратно, очі заплющили.
У кімнаті я піду, та маляток не знайду. Буду я у бубен грати, буду дітки танцювати.
І всі танцюємо. Оп! Всі всі танцюємо! Пружинка!
У кімнаті я піду, та маляток не знайду. Буду я у бубен грати, буду дітки танцювати.
А ну ручки.
А ну дивіться, як нам.
І кружляємо.
У кімнаті я піду, та маляток не знайду. Буду я у бубен грати, буду дітки танцювати.
А ну п'яточки. Покажи. Дітки, ви бачите, де наша осінь? Загубилася, давайте її покличемо. Осінь! А ну ще! Осінь! О, наша осінь, та ще й з подарунками!
Я очень щедра, запашна, вам смаколики смачні принесла.
Ой, дякуємо, подивіться, які там смаколики.
А що ж таке смаколики? Що це, дітки?
Ні-ні-ні, подивилися очима.
Ні, треба яблучка! А ну понюхали.
А ну понюхайте, які вони.
Ой, які вони смачні!
Ой, які смачні.
Запашні! А ви любите яблучки?
Дякуємо тобі, осінь, сказали, дякую.
Дякую. Дякую, осінь, будемо смакувати.
Будемо обов'язково смакувати. Ось і скінчилось наше свято. Підемо в групу, будемо смакувати.
Клас, дякую, осінь, пока!
Дякуємо. Ходімо. Ідемте в групу, ходімо, дякуємо.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.